У липні на сесії Болехівської міської ради прийняли рішення про виділення п'яти мільйонів дев'ятсот тисяч гривень на закупівлю технічного обладнання для Зе Ес У. Голова фракції «Удар» Василь Клим розповідає, що з цих коштів голова комісії погодився виділити триста вісімдесят тисяч на закупівлю трьох мавіків для конкретної військової частини, що на Херсонщині.
До мене звернулася воєнна частина е, і попросила допомогти в придбанні е, ну, комплектуючих чи обладнання. Е, Звернувся до міського голови, щоб було закуплено мавіки, ну, перелік цього обладнання, які були запропоновані воєнною частиною. Відповідь мені дав голова комісії, комісії, якої, яку створив міський голова Юрочко Василь Іванович, і вказав то, що для, згідно протоколу, є копія протоколу, для даної воєнної частини виділили три, три Mavic три.
Закупивши дрони, бухгалтерія міської ради надіслала військовим акт і наголосила, що лише після його підписання вони зможуть забрати обіцяну допомогу. Проте в результаті міський голова відмовився віддавати дрони волонтерці Мирославі Клим, адже військові не з Болехівської громади.
Військові потребують допомоги, військові потребують негайної допомоги, тому що вони знаходяться на передовій. А міський голова і заступники його вирішили, що це вони будуть ділити людей на наших і не наших. Міська рада цей акт надіслала військовослужбовцям на їхню почту військової частини і попросила поставити печатку і прийти забрати дрони. Відповідно, отримавши цей акт, військові попередили бухгалтера головного міської ради про те, що приїду я забирати дрони, що я і зробила. Однак, коли я приїхала в міську раду, міський голова сказав мені, що він не буде віддавати дрони.
Ба більше, наполягав, щоб вона віддала йому підписаний військовослужбовцями акт, що суперечить визначеному порядку передачі.
Військова частина чекає на дрони.
Добре, що чекає. Я що зроблю? У нас є закупівлі, коли закупимо, то тоді будемо передавати.
Ну а навіщо ви слали акт військову частину? Навіщо? Ну ви ж прислали, вони дали своєю печаткою.
Я ще раз кажу. Залишайте акт при...
Я не буду нічого залишати, та поки немає, як я можу залишити акт, коли немає.
Ну, ну то йдіть з Богом, ну то що ви, що ви від мене хочете? Що ви від мене хочете?
Ну так, ну ви казали приїхати, ми приїхали.
Я їх не маю, я їх не маю.
Дізнатися більш детальну інформацію від міського голови волонтерам не вдалося, оскільки він викликав карету швидкої допомоги та його госпіталізували медики. А перший заступник відмовився надавати інформацію про те, чи все ж були закуплені дрони.
Тобто зараз немає дронів у наявності для цієї військової частини, чи є, і ви їх просто не віддаєте?
На сьогоднішній день я вам ще раз сказав, Всі питання після того, коли буде на роботі міський голова.
Втім, головна спеціалістка по закупівлях Світлана Микитюра наголосила, що згідно всіх протокольних рішень дрони для цієї військової частини були закуплені міською радою.
Так, то, що ми мали закупити, ми закупили. Згідно протокольних рішень, то ми все, все закупили, так. Остання закупівля на даний час ще завершується по тепловізорах у нас.
Е, значить, дрони є тут зараз на місці, які повинні були би передати бригаді. Тобто вони є закуплені, вони є тут, так?
Та згідно закупівлі, ми все закупили, так.
Військовослужбовець Віталій Остапенко розповідає, що декілька разів контактував з посадовцями і йому стверджували, що є дрони і їх можна забрати. І йому шкода, що поки в них на передовій кожна хвилина життя на вагу золота, посадовці не погоджуються віддавати дрони.
Я повідомив в бухгалтерію, що з моєї сторони приїдуть волонтери забирати ці дрони. Вона сказала, без питань, хай приїжджають. Я перезвонив, я знов дзвонив міському голові, він не брав трубки, дзвонив секретарю ради і дзвонив заступнику. Тобто вони не брали трубки, але десь після обіду на який-то раз, я вже не пам'ятаю, ну я їм неодноразово дзвонив. Взяв трубки перший заступник, він мені почав розказувати, що чому ви роздули таку, ну, такий шум за цих дронів. Ми дрони взагалі даємо тільки в ті військові частини, де служать жителі нашої громади. Ну, я йому сказав, чому ви, чому ви тоді нам сказали, що дрони для нас є?
Загалом такі дії посадовців депутат Болехівської міської ради Анатолій Височанський вважає неправомірними, як і створення додаткової комісії, яка займається розподілом комунальних коштів.
Ми дізнаємося, що Болехівська, виконком Болехівської міської ради робить розподіл на власний розсуд і не в тій черговості, як ми запропонували по, ну, по календарним датам надходження листів до Болехівської міської ради. Це викликає певну підозру в можливій корупційній складові при закупівлі і при розподілі. Викликає підозру закупівля баги за майже один мільйон гривень, який за зовнішнім виглядом мало схожий на баги, більше схожий на мисливський квадроцикл.
Отже, виділивши кошти на закупівлю дронів та пообіцявши їх військовим, Болехівська міська рада з невідомих причин відмовляється їх передавати. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».